Моя земля, моя земля, колиска снів і мрій, де поле стигле шелестить пшеницею, де вітер вільний, як крилатий змій, джерельце б'є прозорою водицею. Мій рідний край, тут гори, синій гай, тут небо обіймає сонце на світанні, і кожен лист шепоче: пам'ятай, що наша сила в братньому єднанні. Любов до тебе — це не тільки пісня, це боротьба за правду й вільний шлях. Вона у серці, мов зоря воскресна, осяє нам дорогу у віках. В тобі надія, мудрість і наснага. Ми прагнем вільної тобі дороги, в очах дітей твоїх відвага, серця горять, бажають перемоги. Люблю тебе, моя єдина й сильна, як вітер любить степ широкий твій, ти вічна в серці, рідна Україна, мій дім, мій край, моя душа, мій біль.